Розбій серед білого дня. В одному з сіл Знам'янського району двоє чоловіків пограбували продавчиню продуктової крамниці. Злодії мало не задушили жінку, забрали гроші з каси та особисті прикраси. Місцеві жителі спробували затримати злочинців. Чи вдалося, знає Олександра Ільченко.
Подія сталася по обіді. Пані Любов – власниця продуктової крамниці. У день пограбування працювала замість продавця. Каже, те, що до неї завітали не просто покупці, зрозуміла одразу. Двоє чоловіків були в масках, один з них погрожував пістолетом. Вимагали готівку з каси.
Пистолет он вот так держит и по голове бьет. Стукає, чтоб я... Я хотела тут же ж роїться везде, коробки це шир-шир і перекидав все туди, отак. О, а де каса? А я говорю, от тут що, тільки рукою він мене ударив по руці, заматюкався.
Один з нападників почав душити п'ятдесятидев'ятирічну жінку. Знайшли лише півтори тисячі гривень. Цього злодіям було мало. Вони зірвали золоті сережки, браслет та ланцюжок.
Зашли, ударили по голове, наставили на меня пистолет, поругали, сняли золото, забрали кассу.
Жінці стало погано, проте вистачило сил вийти на вулицю та покликати на допомогу. Спіймати злочинців намагалися працівники місцевого кафе, втім, не змогли. Викликали поліцію, підозрюваних затримали. Це двоє безробітних, раніше судимих, житель Знам'янки та сусідньої області.
Маски медицинские и перчатки резиновые.
У них і працювали, а тікаючи, викинули на узбіччі.
За даним фактом е, внесено е, до єдиного реєстру е, досудового розслідування відомості про вчинення кримінального правопорушення за статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою Кримінального кодексу України, тобто розбійний напад.
Зловмисникам загрожує від семи до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Олександра Ільченко, «День за днем».